Овідіопольський селищний голова САВЕЛЬЄВА Лідія Івановна переживає за своє життя та життя і здоров'я своїх рідних. Так написано у її заяві від 27 червня 2025 року, яку вона подала в поліцію, де знову вимагає від правоохоронного органу притягнути мене до відповідальності. При цьому не говорить, до якої відповідальності, що я порушив. Вона не вказує, які норму закону я порушив. Общі фрази, мораль, етика і тому подобне. Вона вважає, що систематично піддається інформаційним атакам з боку журналіста Варшанідзе, який руйнує репутацію селищної ради і селищної голови. Лідія Івановна, ви в здоровому глузді. Якщо я прийшов не тільки як журналіст, а як мешканець громади до селищної ради і бачу, що всі кабінети відкриті, на робочих містах немає посадових осіб, знаходиться стороння особа, який веде якісь роботи, я задаю запитання, що він тут робить та які роботи виконує, і не отримую ніякої інформації. Потім з'являються деякі посадові особи, в тому числі депутати, ваша невістка, і вони не можуть пояснити, що тут робить ця людина. Що у вас такий бардак та хаос селищної ради, що ніхто не знає, що хто прийшов, людина прийшла ставити кондиціонери, і ніхто не знає чому, і на підставі яких документів. Так це ви порушуєте тоді закон. Адже селищна рада – це орган місцевого самоврядування, бюджетна організація, яка утримується на наші кошти. І ми хочемо знати, хто там і що робить. До речі, що розберемося, хто прийняв рішення купувати кондиціонери у той момент, коли не всі вулиці освітлені в громаді. Комфорт насамперед треба робити для мешканців громади, а не для посадових осіб. Лідія Івановна тут вказує, що я публікую недостовірну інформацію. Ким це встановлено? Ви подавали на мене до суду. Є рішення? Покажіть. Систематично здійснює моральний пресинг, провокації, поширення неправдивої інформації. Ну, це одно і то у загрозливій формі. Може, мій тон і наполегливий, але я маю право вимагати від органу влади, який утримується на, у тому числі, і мої кошти. Ну, головна її претензія на публікацію від 26 червня «ВПЛИВ РПЦ, чому САВЕЛЬЄВА від імені громади відмовилась поховати невпізнані тіла загиблих». І Лідія Івановна пише, що це неправда, що вона не відмовлялася, що Варшанідзе знову публікує неправду. Ну, багато слів, але вона не пише головного.
Лідія Івановна, ви що, у вас амнезія за один день? Ви були на той сесії. Ця інформація не надійшла не від Варшанідзе Романа Автанділовича. Ця не інформація надійшла від депутата Овідіопольської селищної ради Наталії Анатоліївни Чегодар, яка повідомила це публічно, у тому числі і для громади, знаючи, що сесія записується і буде публікуватися.
Ми були не то, що ми були всі ошарашені, тому що в той же день нам стало про це відомо, ми були цим просто ошарашені і вбиті, що ви від імені громади дали таку відповідь. Коштів, як кажуть, завжди немає. Їх ні в кого немає і вдома, і запитайте у мільярдера, він теж вам скаже, що немає коштів. Але це захоронення наших воїнів, ті, які полягли на полі бою. І давати таку відповідь, ну, це просто моральна зрада.
Де здесь інформація про те, що Чегодар сказала неправду? Ви так не напишете, адже знаєте, що Чегодар знає, що ви відмовилися фінансувати. Так, ви зараз вже виправляєте ситуацію, тому що злякалися. Також Лідія Івановна тут знову за коментарі, вже говорили за ці коментарі, є процедура. Ознайомтесь. 117 стаття закону про медіа. Якщо у вас є якісь там процедура через Національну раду звертатися, я не обов'язково звертатися через Національну раду. Ви можете звернутися і напряму до редакції, якщо вас не влаштовує якийсь коментар. До мене звертаються не тільки люди, а в тому числі і державні органи до деяких коментарів. І я доволі швидко реагую, якщо там є щось таке, що я не помітив, тому що я не завжди сиджу в цих коментарях. Тому, Лідія Івановна, я вважаю, що це як ви перебуваєте у стані якогось постійного психологічного дискомфорту. Може, вам треба вже відпочити, адже у вас відповідальна посада, і ви на цю посаду обрали саме, самостійно, вас ніхто не примушував йти на цю посаду. Тому, будь ласка, виконуйте свої обов'язки і не забувайте, що ви живете у демократичному суспільстві, де засоби масової інформації займають дуже важливу роль. Роман Варшанідзе, Альтернатива.орг.